Всім привіт, хлопці! Поїхали обговоримо останні новини з промоушену. Дана Уайт розповів, чому Анкалаєв наразі не заслуговує на титульник. Послухайте, у нього дивні бої за останній рік, я б сказав, непереконливі. Ми прийняли найкраще рішення – знову організувати йому бій з Волкером. Якщо він впевнено виграє Джоні, домінантно, то тоді й будуть подальші розмови про титульник. На даний момент він не показує чемпіонського рівню, додав Дана. Я вам більше того скажу, Анкалаєву навіть після можливої перемоги над Волкером не світить титульник. Він ніяк не просуває бої, він не знає англійської, він взагалі не вигідний як чемпіон для промоушену. Одна поразка і його відразу злиють в унітаз. Алі Абделязіс натякнув на можливість організації бою Гейтжі та Холлоуея за титул БМФ. Хто хоче побачити бій Джастіна Гейтжі та Макса Холлоуея 17 лютого за пояс БМФ? Запитав Азіс у соцмережах. Як на мене, поки Махачев там зайнятий з Олівейрою, то це досить непоганий бій для фанатів. Чи є сенс Гейтжі битися проти Макса? Думаю, ні. Можливо, якщо тільки запропонують нормальну суму, тоді він подумає. А ось для Макса це чудова можливість, тому що четвертий бій проти Вовка не всі готові зараз дивитися. А бій проти Гейтжі – це щось новеньке для нього. Пор'є розповів, чи готовий він битися з Конором ще раз. Можливо, я б погодився на четвертий бій, аби стулити йому пельку раз і назавжди. Але навіть якщо я продовжу свою домінацію в клітці, він не припинить потякати. Подивимося. Його бій з Чендлером офіційно підтверджений чи ні? Що взагалі відбувається? Як і ви, хлопці, я не знаю, що там у них коїться. Попри це все, я впевнений, що це буде великий бій. У нас рахунок 2-1 на мою користь. Якщо чесно, не бачу сенсу битися знову, але це точно був би великий захід, закінчив Пор'є. Бої Конора дивляться завжди, і цей би не став виключенням, але я вже хочу побачити щось новеньке від Конора. Чендлер якраз крутий бій для нього, ну а Пор'є зараз у такому становищі, що для нього немає явного суперника з великим іменем. Дюплесі готовий до Чимаєва, але спочатку Стрікленд. Я думаю, після мого поєдинку із Стріклендом UFC захочуть організувати бій з Хамзатом. Вони сказали, що він отримає титульний шанс, якщо переможе Усмана, і я, як чемпіон, з радістю знищу цього бугімена. Думаю, це те, чого вони хочуть, але наразі у мене тільки одна ціль, і ця ціль – це Шон Стрікленд, закінчив африканець Дрікус. У мене починає складатися таке відчуття, що Дюплесі недооцінює Стрікленда. Буде цікаво подивитися на цей матчап, але мені здається, що все ж таки у Дюплесі більше шансів проти Чимаєва, ніж у Стрікленда. Цікава історія нас чекає у середній вазі. Бобі Грін дав прогноз на бій Фергюсона та Пімблета. Всі хочуть, аби Тоні вийшов на пенсію, але він зробить це тоді, коли сам цього захоче. Не дозволяйте нікому розповідати вам, як жити. Я бився з Тоні, хоча я й побив його, я бачив його характер. Він не здавався і не ламався під натиском. У нього є дух воїна, доки в тебе є цей дух, займайся будь-якою справою, розумієте, про що я. І я думаю, він винесе Педі вперед ногами, закінчив Грін.
Ну а я хочу сказати пару слів в підтримку Фергюсона. Хочу звернутися до Тоні. Таких як Тоні не було і не буде. Ти єдиний, ти єдиний, хто не здавався у боях. Ти єдиний, ти єдиний UFC-шний страх. І я щас за тебе готовий вболівать. Тоні, єбаш їх, блядь, а ми будемо тобі допомагати. І я у глибині душі сподіваюся, він зможе виграти цей бій, але реально, шанси в нього не самі великі. Звичайно, у Педі буде більша перевага, знову ж таки, молодість проти досвіду. Відомий колишній боксер Андре Уорд прокоментував потрапляння Нганну у топ-10. У вас є хлопці, які з всіх сил намагаються потрапити у топ-10. І я скажу так, це політика. Маурісіо Сулейман починає злитися, коли я кажу про це. Він починає писати мені, але йому потрібно впевнитися, що він робить правильні речі для компанії.
Missing on the beat.
Ви не можете вносити хлопа в рейтинги незалежно від його імені або від того, що відбувається за кулісами. Нганну чудово виступив, але це був одиночний випадок. Він повинен заявити про себе. WBC роблять, що заманеться, додав Уорд. На мою особисту думку, WBC – це сама продажна організація у боксі, і президент в них циган. Вони вже давно повинні були забрати пояс у Ф'юрі, коли той не бився більше року і не хотів підписувати контракт з Усиком та влаштовував незрозумілі цирки. Але звичайно, коли питання стоїть про гроші, нікому це не цікаво. Чи правильно вони зробили, що внесли Нганну в топ-10? Не знаю. Так він поклав на настил Ф'юрі, і так це його перший бій. Тут кожен може прикинути для себе сам, правильно це чи ні. Ну і декілька коротких новин. Винахідник секретного соку Пауло Коста виклав фото і додав, що не сумує за ЮСАДА. Коста у своєму стилі, мені подобається його почуття гумору. Чимаєв попросив Дану Вайта, аби Перейра відправив його спати, цитую його слова. «Дана, будь ласка, дозволь мені вийти проти Перейри». Сподіваюся, дозволить. Думаю, багато людей хочуть на це подивитися. Ну і Орка Павловича відсторонили від боїв на 45 днів. Кажуть, він ще й досі не може зрозуміти, звідки планувалось нападіння. Такі були новини, хлопці. Дякую всім за увагу. Лайк, підписка, якщо ви посміхалися.
Missing on the beat.
Ну і почуємось.